Друзі, привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку анімацію. Так, і починаємо ми зі створення сфери. Зменшимо її приблизно до тридцяти п'яти сантиметрів і помістимо в клонер. Створимо ще одну сферу, збільшимо її трохи. І в клонері Mode виберемо Object. І в графу Object перетягуємо велику сферу, яку ми створили. Таким чином ми скопіюємо наші маленькі сфери на велику сферу. Е, так, і далі нам хотілося б додати ось цим сферам трошки рандомності. Для цього вибираємо клонер, переходимо в MoGraph і вибираємо ефектор Random. В Random в параметр Position X і Position Z ставимо по нулю, Position, е, ой, Position Y нуль, Position Z можна чуть збільшити. І нас, власне, найбільше нас цікавить scale. Давайте тут поставимо, попробуємо нуль тридцять п'ять. В принципі, я думаю, можна навіть і чуть більше. Так, нуль сорок п'ять є. Далі, що нас цікавить? Нам треба зробити так, щоб ці е, сфери були не, не на поверхні нашої великої сфери, а трохи від неї е, далі. Для цього ми обираємо клонер, переходимо в MoGraph, ефектор і вибираємо, вибираємо Push Apart. Таким чином ми ніби як розсовуємо наші клони. А, так, і тут можемо збільшити трошки радіус. У мене виходить до ста п'ятдесяти, можна, в принципі, зробити і менше. От, наприклад, сто двадцять шість. Хоча, можливо, все ж таки буде краще зробити, щоб наші ці сфери не перетинались. Велика і маленькі. От, тому виходить чуть більше. Хай буде сто тридцять п'ять. Дальше. Дальше треба зробити анімацію, щоб ось ці сфери, вони ніби як летіли до великої сфери. Для цього обираю клонер, натискаю правою кнопкою Simulation Tags і вибираю тег Soft Body. В Soft Body, тут де Draw, вибираю Off, нам не потрібні ці лінії. І так само цей тег копіюю на велику сферу.
Так, далі переходжу в... Натискаю контрол D для настройок е, сцени. Переходжу в Simulation, Scene і виключаю гравітацію. Таким чином, щоб наші сфери, коли ми включимо відтворення анімації, не падали вниз. Так, і зараз, якщо я включу відтворення анімації, в принципі, нічого не відбувається, хоча я бачу, що ось ця сфера, вона чуть-чуть рухається за рахунок, за рахунок того, що вона торкається до інших сфер. Давайте збільшимо кількість анімації, е, довжину анімації. Е, так, і як нам зробити, щоб ось ці сфери перетягувались до центральної сфери? Для цього ми перейдемо Simulate, Forces і створимо Field Force. Field Force, в ось це от поле ми перетягнемо нашу велику сферу. Беремо цю сферу, тут ставимо радіус, давайте тисячу, тисячу, так, щоб в нас точно сфера охоплювала всі інші об'єкти. Так, і тут давайте, я не пам'ятаю. Так, якщо ми поставимо число з більше нуля, вона буде відштовхувати, тому нам треба поставити мінусове число, наприклад, давайте мінус сто, щоб сфера притягувала інші сфери. Так, і ось такий ефект у нас виходить. В принципі, плюс-мінус те, що треба. Єдине, що хотілося би зробити сфери чуть-чуть м'якшими. Давайте я виберу тег Soft Body і тут попробуємо збільшити, наприклад, до п'ятсот. Ага, так, і тут ми ще можемо збільшити кількість полігонів. Давайте подивимось. Так, тут нехай буде сто двадцять вісім, тут ми поставимо, наприклад, шістдесят чотири. От, як бачимо, ось вже велика сфера міняє свою форму, можливо, навіть зараз трошки занадто сильно. Давайте тому тут збільш-, зменшимо, наприклад, до трьохсот.
І ще одне, що ми можемо зробити, в великій сфері змінити тип на і icosahedron, щоб геометрія краще прораховувалась, оскільки в нас полігони будуть рівномірно розташовані по всій сфері. От, в принципі, ось такий результат мене вже задовільняє. Далі, що нам треба зробити далі? Нам треба зробити, щоб ці сфери, вони зараз всі окремо, щоб вони були фактично як один об'єкт. Для цього я створюю Volume Builder і перетягую в Volume Builder нашу сферу і клонер. Тут Voxel Distance я можу поставити, наприклад, два. Це, звісно, трошки сповільнить процес. Але тепер, коли сфери будуть злітатись, поки що вони, звісно, окремі об'єкти, але я можу додати S D F Smooth, і таким чином вони будуть ніби як зливатись одна з одною. В S D F Smooth я можу збільшити Voxel Distance, щоб ще збільшити цей ефект, і, наприклад, збільшити Iterations до двох. Подивимося, що в нас виходить зараз. От, і як бачимо, сфери тепер зливаються фактично як в один об'єкт. Так, повернемо на початок анімації. Volume Builder ми ставимо в Volume Mesher, щоб отримати геометрію. І, в принципі, можемо переходити до рендеру. Давайте створимо камеру. Розташуємо її таким чином, щоб вона дивилась на сцену під прямим кутом. Ось так. І подивимось, що ми зараз маємо. Ми маємо ось таку от картинку. Можна приблизити камеру. Так, і перше, що нам треба буде зробити, це створити Dome Light. Ось тут його можна створити, він у мене вже є в сцені. В мене тут додана H D R I-карта, але цього разу ми не будемо додавати H D R I-карту, ми зробимо трошки іншу штуку. Вибираємо Dome Light і ось тут натискаємо Add Graph. Ми додали фактично текстуру на наш Dome Light, відкриваємо її. І тут в пошуку вводимо C чотири D Shader і під'єднуємо її до General Dome Map.
І в C чотири D Shader, Shader я вибираю градієнт. Відкриваю цей градієнт. І таким чином у мене буде градієнт слугувати як е, замість H D R I карти створювати освітлення. Е, Type я виберу Circular. І тут, де кольори, власне, мені треба буде їх поміняти. Наприклад, тут я поставлю такий майже чорний. Тут я поставлю світліший, але теплий такий світло-жовтий. І ось тут я поставлю коричневий, такий трошки темніший. Приблизно ось так. І, відповідно, редагуючи положення ось цих нотів, я можу змінювати те, як буде в результаті виглядати моя картинка. Так, ось такий результат мене задовільняє, тільки давайте я натисну правою кнопкою, візьму Invert Gradient. Так, я хотів, щоб у мене світло падало з лівого боку. Ось так. І наступне, нам треба буде додати вже, власне, текстуру на самі сфери. Створюємо новий матеріал, додаємо їх, додаємо його на сфери, і в налаштуваннях ми додаємо Transmission, таким чином роблячи їх як скло. І переходимо в Thin Film. Тут thickness викрутимо до максимуму, а от I O R ми зменшимо. У мене стояло нуль вісімсот вісімдесят вісім, але в даному випадку можна ще покрутити і знайти той варіант, який буде найбільше підходити для тої H D R I карти, яка вийшла в нас тут. Давайте чуть відтворимо анімацію, там, де вже е, сфери будуть більше з'єднуватись з великою сферою.
Так, ось такий дуже, до речі, цікавий ефект виходить, якщо забрати roughness. Можемо повернути roughness до нуль одного, або, можливо, навіть давайте до нуля. А, так, і можна ще пограти з цим I O R. І, до речі, да, виходить трохи інший е, ефект, ніж в оригінальній анімації, але, тим не менше, теж виглядає, як на мене, дуже прикольно. Е, от, і, власне, е, змінюючи ось цей I O R, коли він у нас менше одиниці, він нам буде давати такий от дуже цікавий, дуже прикольний ефект. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався цей туторіал, і до наступних відео.